45-та бригада знову на зв'язку. Артилерія – це цілий механізм військовий, який налічує в собі безліч підрозділів, які мають відповідно свої завдання, як забезпечувальні, тобто підвоз боєприпасів, пального тощо, так і є підрозділ, зокрема, охорони гармат. Більшість хлопців прийшли просто з цивільного життя, не підготовлені, не треновані. Будь-яке навчання починається з того, щоб перевірити зброю на предмет розрядженості, щоб тренування не закінчилось летально. Це оглянути. Дальній контакт! Проблема 3. Проблема 1. Проблема 2. До нас приїздив інструктор, який прослужив більше 8 років в армії Ізраїлю і безпосередньо вже передавав нам базову підготовку піхотинців ізраїльської армії. Навики роботи зі зброєю, щоб випрацювати м'язову пам'ять, щоб після цього, коли вже безпосередньо потрібно працювати з мокрими патронами, тобто з бойовими, і, зокрема, коли потрібно працювати вже під час бойових дій, щоб не було ніяких пикань, микань, щоб хлопці в будь-якій ситуації орієнтувалися, що робити з автоматом, чому він не стріляє, як ці проблеми усувати. Проблема 1 – це якщо недосил або осічка, лічиться перезаряджанням просто додатковим. Потім проблема 2 – це клин патрона або перекос. І воно лічиться тим, що від'єднуємо магазин, два рази перезаряджаємо і потім під'єднуємо магазин, знову заряджаємо. Ну і проблема 3 – це закінчились набої, тобто потрібно замінити магазин. Чому це проблема? Тому що щоб інші побратими знали, що ти в цей момент не працюєш. Якщо, відповідно, використовується якесь формулювання на кшталт проблеми 3, всі розуміють, що у тебе просто закінчились набої, і ти, наприклад, в цей момент не можеш прикрити. По готовності вогонь!
Проблема 2!
Контакт!
Контакт! Контакт!
Короткими перебіжками до ворога!
Короткими перебіжками до ворога!
Перший пішов!
Перший пішов! Третій пішов!
Суть цієї вправи полягає в тому, щоб налагодити такий зв'язок між бійцями, щоб вони чітко розуміли, що вони роблять у випадку контакту з ворогом, яка послідовність їх дій, яке завдання в кожного, а також щоб під час бою, зокрема, розуміли, яким чином вони пересуваються і для чого саме.
Четвертий граната! Граната! Вибух! 21!
По ворогу постійно здійснюється вогневий вплив, що сковує його дії, і при цьому разом з тим, в даному випадку четвірка може переміщатись у відносній безпеці під прикриттям своїх товаришів.
Четвертий пішов! Четвертий завершив!
Багато тренувань у нас відбувається. Тренування тактичні, це тренування з холостіння зброєю, тренування з бойовими патронами, тренування з пересуванням групами. Тренування проводить командир взводу по декілька разів в день.
Там можливості немає взагалі нічого. Ти бачиш, що йде на тебе, ти не знаєш, що робити, ти розгублений, ти не знаєш.
Тренування – це така річ, коли в тебе завжди є зауваження, але якраз от за рахунок того, що взагалі ці тренування відбуваються, за рахунок того, що йде відпрацювання на мокру, коли хлопці чують реальну стрільбу, вони краще групуються, краще збираються, і відповідно, коли вже безпосередньо потім будуть, коли потім уже на бойових, то їм спокійніше переварюється ця обстановка, вони спокійніше реагують на постріли і краще, відповідно, відпрацьовують. І повторюю, не забувайте слідкувати за соціальними мережами 45-ї окремої артилерійської бригади. Підписуйтесь на наш канал в YouTube, на сторінку в Фейсбуці, а також на наш Інстаграм. І, як завжди, коментарі внизу чекають ваших запитань. Якщо вам щось цікаво, звертайтесь, пишіть. Будемо раді відповісти кожному. Слава Україні!